Всім привіт! З вами Тетяна і це Україна 24, випуск номер 5. Якщо ви думали, що нічого дивнішого за минулий тиждень не станеться, ми вас приємно шокуємо. У цьому випуску озброєні мавпи грабують магазин одягу, схоже, їм не підійшов розмір бананів. Пан Михайло з шоу «Холостячка» розповідає, як вижити серед троянд і драми, великий вечір боксу. Переможець поєдинку теж Михайло, в наш сьогодні день Михайлів, розкаже, чи боляче перемагати. І родзинка випуску інтерв'ю з самою холостячкою, яка досі не розуміє, чому учасники приходили з лопатами, а не з квітами. Тож сідайте зручніше, приготуйте чай або казку, ми починаємо.
Надзвичайна ситуація в Грейпсіді. Увечері 28 червня приблизно о 22:00 мешканці містечка стали свідками шокуючої та, здавалося б, неймовірної події. Вулицями почала пересуватися зграя озброєних мавп. Невідомо, звідки саме вони з'явилися, однак свідки повідомляють, кілька особин, озброєні автоматами, увірвалися до місцевої крамниці та винесли касу. Один з продавців дивом уникнув поранення. Камери спостереження зафіксували вражаючі кадри. Тварини діють злагоджено, ніби проходили якусь бойову підготовку. Поліція поки що не коментує ситуацію, однак подейкують, що тварини могли втекти з якоїсь секретної біолабораторії, розташування якої досі залишається невідомим. Місцеві жителі налякані, дехто вже залишив місто. Ми слідкуємо за розвитком подій і будемо інформувати вас у наступних випусках.
Добрий вечір, Михайло.
Добрий вечір, студія.
Дуже приємно, що ви до нас завітали. У мене буде до вас деякі питання. Розкажіть, будь ласка, про себе, чим ви зараз займаєтесь?
Я Михайло по прізвищу Дід, працюю в міській лікарні і займаюся порятунком людей зазвичай. Інколи там видаю пігулки для покращення імунітету і для покращення самопочуття громадян нашої області. Інколи проводимо роздачу пігулок проти всяких епідемій, ну і такого всякого. Отак проходять мої робочі будні, а у вільний час я зазвичай бігаю з доскою для серфінгу і на березі океану.
Тобто ви ще спортсмен після роботи?
Звісно, звісно. Можу футболку зняти, подивитись, який в мене прес.
Угу. Звісно, показуйте.
Ось, дивіться.
Супер, супер, чудово. Виглядаєте непогано.
Дякую.
Хотілося б ще дізнатись, чи володієте ви якимось бізнесом?
Та ні, який бізнес? Я цей.
Майже пенсіонер без 3 хвилин. Я думаю, мені будуть нормальну пенсію платити. Не треба мені вже ніяких бізнесів, оце варитися туди-сюди. Так, інколи заходжу в казино, це пограти чисто, підняти куш, як то кажуть, і щоб було за що пожити.
То ви хочете сказати, що з казино ви виходите з плюсом, так?
Звісно, звісно, тільки з плюсом. Всі, хто йде туди і виходять з мінусом, то я виходжу з плюсом.
А в що ви саме граєте? Рулетка або блекджек?
Блекджек, звісно. Але треба грати по системі.
Як? Ага.
Щоб знати, як працює система, треба перевести суму з 6 нулями мені на банківський рахунок, і тоді я розповім. Якщо хтось почує це інтерв'ю, то це розповім систему, але все по попередній домовленості. Ну, це на правах реклами.
Ну і я хочу ще нагадати, що ми зараз беремо інтерв'ю у Михайла Дід, дуже знаменита людина, постійно дуже активна, всюди її можна побачити.
Так, звісно. Можна мене ще побачити навіть в телевізорі. Можу вам написати на листочку, де мій телевізор.
Ага, ще можна і по телевізору побачити. Добре, напишіть, будь ласка, обов'язково про це розкажемо.
Так, звісно.
А що треба, щоб вступити до міської лікарні?
Треба не мати судимостей всяких, не мати штрафів. Треба, щоб була актуальна медична карта не просрочена. Проживання один рік в області. Ну і адекватність, зрозуміло, щоб не зовсім кукуха поїхала.
Ясно. А що ви можете, будь ласка, побажати громадянам області щось?
Звісно, звісно. Можу їм побажати тільки всього найкращого. Здоров'я, достатку, благополуччя, миру. Щоб наша область тільки поповнювалась новими людьми, ставала дружнішою і всі жили в мирі і спокої, були щасливі.
Дякую велике, що прийшли до нас. Дякую за інтерв'ю.
Прошу, вам дякую, що взяли інтерв'ю.
Ну, до двох перемог. Якщо 1-1 буде, то третій раунд буде.
Блокуй, блокуй, двигайся.
Ой, ну гарно, коли не бігають. Ще би цей.
Ще бились.
Опа, опа, хорошо. Ой, файно, файно.
Ой, гарно ушов.
Опа. Ай! Пропустив, пропустив.
Ой-ой-ой.
Ота.
Ой.
Лупа всіх підряд.
І бачимо, Михайло Дід дуже добре справляється з цим.
Михайло Дід швидкі ручки. Але щось.
І Михайло Дід
Опа!
Почекайте!
Стоп, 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 стоп.
опиняється біля канатів.
Це вже в нас реслінг почався.
Чекаємо. <laughs> Бої без правил. От так!
І Михайло Дід програє.
Отако.
Все, дід, живий здоровий.
О, по горобцям.
Ох, який чудовий удар!
<laughs> Щось не йде, щось в нього не йде.
Дайте пігулочку, будь ласка.
Координація дуже погана.
Який фантастичний удар!
Тримай.
Диви, локтями валить вообще.
І Джон Сіна
Опа.
Хорош, хорош.
перемагає!
Опа, перший пропуск.
1,5 на 96-го, 1,3 на лисого.
Другий. Так, швидко?
Оба.
Молодець!
Це особа.
Це щось прям дуже швидко було.
Вау. Пані Марія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ми зараз знаходимося на заході. Це заход по боксу. Вас сьогодні запросив ваш кавалер, будемо так казати.
Угу.
Ми подивились перший раунд. Як ви вообще себе відчуваєте, в захваті ви від такого заходу? І взагалі, як вам тут?
Ой, мене все тримає в напрузі. Стільки чоловіків в одному місці, знаєте, трошки якось ох, не по собі.
Мгм. Мгм.
<laughs> От, але дуже цікаво спостерігати, бо такі, знаєте, вмикаються тваринні інстинкти, одразу видно.
У вас вже пройшло декілька побачень. Просто розкажіть коротко про ваші враження від партнерів. Як ви себе почуваєте? Вже є якісь, може, приблизні хоча б уявлення, хто вам подобається?
У мене вже є фаворити, звісно. Загалом побачення мене поки дуже вражають. З кожним побаченням стає все цікавіше. І чоловіки в нашій області кожен раз доводять, що вони просто неймовірні. Вони дуже талановиті. І мене вони дивують і розумом, і кмітливістю своєю, і оригінальністю. Тому я заздрю всім панянкам, яким можуть потім достатися чоловіки, які вибудуть з холостячки.
Угу. Я згодна з вами. Тоді не буду вас відволікати. У вас побачення. Бажаю вам гарного побачення, приємного вечора.
Дякую. Дякую вам. Вам теж гарного вечора.
Доброго вечора, пан Михайло.
Доброго вечора, пані Тетяно.
Тільки що ви виграли прям бокс, захід з боксу. А як ваші враження?
Так. Враження чудові, було багато достойних суперників.
Холостячка?
Так, я бачив, вітався з нею.
У вас коли буде побачення?
Сказали в суботу, типу.
Угу. Цікаво буде подивитись на ваше побачення, вже чекаємо з нетерпінням.
Мені теж буде цікаво подивитися.
Що ви відчуваєте?
Після боксу чи до холостячки?
А до холостячки?
А, про це історія вже замовчує. Це я їй тільки на вушко шепну.
Ага, тобто можна. Цікаво тоді. Да, добре. <laughs> Я не проти.
<laughs>
А на рахунок боксу, що відчуваєте? Чекали такий захід?
Відчуваю зараз це. Відчуваю зараз приплив адреналіну.
Енергії?
Так. Ну, типу, Потішив своє самолюбство, що я, як і минулий раз, переміг знову ввечері боксу.
Угу.
Провірив свої сили, зрозумів, що я ще в порядку повному. Ну і ще можу дати фору молодим.
Тобто ви закріпили результати, правильно?
Ну, виходить, що так. Вон пан Володимир може підтвердити.
Ну, ви дуже спортивна людина.
Ну да, гарний бієць.
Так.
Да.
Ви дуже спортивна, я дивлюсь, людина, ви постійно займаєтесь спортом.
Так.
Я просто в мене...
Так, тримаю себе в формі.
А
Як там прес?
який приз ви отримали, до речі?
Приз я отримав 500 тисяч. Бачу, там ставки були побільше, ніж приз. Але дякуємо організаторам.
Ну так, нас, от ви бачили, хто був головним букмекером. Ото так, щоб дати гроші сюди, він туди їх.
Ага. Пан президент.
От так от і живемо.
Будемо шукати нові контракти, нові можливості, щоб Україна 24 мала змогу разом з урядом влаштовувати на більш цікаві призи.
Так, звісно. Буду радий прийняти участь у всіх заходах.
Супер. Можете побажати, будь ласка, громадянам в області, може, якісь поради дасте в області спорту?
Так, звісно. Бажаю їм саморозвитку, займатися активно спортом. Перш за все, вести здоровий спосіб життя. Це перш за все. Ну, а по можливості тримати здорове харчування, робити пробіжки. У нас, ви гляньте, яка в нас область прекрасна. Як не побігати по цій набережній зранку або ввечері? Подихати морським повітрям, набратися сил та енергії. Ну і щоб не забували в тренажерний зал ходити, також підкачуватися.
Угу. Повністю з вами погоджуюсь. Спорт – це найголовніше. Я із спорту полюбляю велосипед. Дуже так сердечко підтягує і ніжки.
Так, я теж велосипедист страшний.
Та, не кажіть.
Тільки вкрали велосипед. Через те я зараз трохи злий.
О, ага. Ну нічого, купити новий, це не проблема.
Так, надіюся, що скоро відкриють магазин велосипедів, хоча б на прокат.
Згодна. Тоді бажаю вам гарного вечора. Дякую велике за інтерв'ю.
Дякую вам, що ви завжди освітлюєте події і робите це чудово.